Всім привіт! Я Струченко Вероніка, і сьогодні я вам хочу розказати про хімічний елемент йод. Що це за елемент йод? Як випадково відкрили йод на початку 19 століття? У Франції жив хімік Бернар Куртуа. Він виготовляв селітру для пороху, використовуючи попіл морських водоростей. Одного разу під час досліду він додав кислоту до розчину з водоростей, і раптом з посудини піднявся фіолетовий дим. На стінках з'явилися темні блискучі кристали. Так у 1811 році був відкритий новий елемент йод. Назву йому дали від грецького слова «іодес», що означає фіолетовий, саме через красиву пару. Йод – хімічна характеристика елемента. Основні відомості. Назва йод, хімічний символ йод, порядковий номер 53, група галогени, період 5, тип елемента неметал. Будова атома йоду. Атом йоду має 53 протони, 53 електрони. На зовнішньому енергетичному рівні 7 електронів, тому йому дуже хочеться ще один електрон. Через це він активно вступає в хімічні реакції. Фізичні властивості. Тверда речовина. Темно-фіолетові, майже чорні кристали. Має різкий запах. При нагріванні одразу переходить у газ фіолетового кольору, без плавлення. Це явище називається сублімація. Навіщо йод потрібен людям? Йод дуже важливий для нашого організму, допомагає працювати щитоподібній залозі, впливає на ріст і розвиток, підтримує обмін речовин, а ще його використовують як антисептик для обробки ран, додають у кухонну сіль, йодована сіль у медицині та хімічних дослідженнях. Якщо в організмі не вистачає йоду, людина може швидко втомлюватися та погано зосереджуватися, тому лікарі радять вживати продукти з йодом – рибу, морську капусту, молоко, яйця.
Висновок. Йод – це активний неметал із групи галогенів, який легко вступає в хімічні реакції та має характерні фізичні властивості, зокрема сублімацію. Він важливий не лише в хімії, а й для здоров'я людини, адже необхідний для нормальної роботи організму та широко використовується в медицині. Дякую за увагу та до нових зустрічей!